Слава Богу! Дивовижний Бог у святих своїх. Бог Ізраїля дасть силу і міць своєму народові. Благословенний Бог, благословене ім'я Його слави навіки і на вік віків. І вся земля наповниться Його славою. Хай буде так, нехай так буде. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь. Немає такого, як Бог, що йде по небу на поміч тобі, а своєю величністю йде на хмарах. Ти блаженний, Ізраїлю, який інший народ, якого спасає Господь, як тебе. Він щит допомоги твоєї, і меч він величності твоєї. Покрова твоя Бог предвічний, і ти в вічних раменах Його. Радійте, праведні, у Господі своєму, бо личить вам співать пісні хвали. Ми перед Богом кращими стаємо, коли Йому подяку віддаємо. Десятиструнна арфа хай заграє, і в тому ж дусі гуслі забринять. У світі пісні кращої немає, як та, що славить Божу благодать. Співай, співай, душе, про Господа любов. Ти бачиш, у серця печаль вселилась, хай заспівають із тобою знов ті, хто для співу вже втрачають сили. Слава Богу!